Добрий день! Сьогодні 4 листопада 2022 року, заняття «Розвиток мовлення», тема заняття «Складання описових розповідей за схемами». Добрий день, мої малята! Я дуже рада знову бачити вас. Сьогодні ми з вами будемо вчитися складати правильні описові розповіді. Давайте будемо сьогодні складати розповідь про осінь. А допоможе нам в цьому спеціальна схема. Зараз я вам про неї розкажу. Дивимось уважно на екран. Так, ось вона ця схемка. Роздивіться її, будь ласка. Так. Роздивились? Тоді починаємо. Перші символи, які ви там бачите, намальовані і поставлена там одиничка. Ці символи позначають тривалість дня і ночі восени. Давайте, дітки, з вами пригадаємо. Восени день довгий чи короткий? Правильно, день короткий, а ніч довга, звичайно. Влітку було навпаки. Переходимо до другої картинки. <clears throat> Вибачте. Цей символ позначає характерний стан неба восени, якщо ми про осінь кажемо. Можна пригадати, який стан неба зазвичай восени. Так, небо восени похмуре, але бувають і ясні дні. Третій малюнок позначає зміни, що відбуваються на землі. Так, пригадуємо. Земля восени вкрита листям, трава сохне, з'являються осінні квіти. Подивіться, будь ласка, на екран і скажіть мені, як називаються ці осінні квіти. Так, правильно, чорнобривці. Подивіться, які вони яскраві, мальовничі, осінні.
Коли в листопаді може бути прохолодна погода і мороз, то земля може вкритися ось такою крижаною шубкою. Далі переходимо. Номер 4. Ці символи позначають зміни, які відбуваються в рослинному світі. Ми вже розказали, можемо сказати про дерева. Восени дерева скидають листву і стоять голі. Номер 5. Тваринка. Поговоримо про тваринний світ восени в лісі. Що робить білочка? Дивимось. Так, вона збирає горішки, вона готується до зими. Тварини готуються до зими. Заєць скидає сіру шубку, одягає білу. Ведмідь, їжачок і барсук нагулюють жир, який відкладається під шкірою. За літо і осінь багато їдять. А ведмідь, зазвичай ви знаєте про це, лягає спати до весни. Номер 6. Птахи. Що відбувається з птахами восени? Більшість птахів відлітає в теплі краї. Як ці птахи називаються? Перелітні, правильно. Номер 7. Подивіться, який незвичайний символ. Він позначає, як люди одягаються восени. Звичайно, восени дуже багато дощу, туману, дуже волога прохолодна погода, і тому люди можуть одягати гумові чоботи, плащ, брати з собою парасольку. Звичайно. Останній малюнок 8. Він позначає, в які ігри можна грати в цю чи іншу пору року. Ми сьогодні говоримо про осінь. Звичайно, можна збирати листячка, робити ось такі вінки з листя, збирати осінні квіти, зариватися в листя можна, а найкорисніше можна всією родиною гуляти в осінньому парку чи скверу і дихати повітрям, осіннім чистим повітрям. Це дуже-дуже корисно.
Так, дітки, поговорили. Тепер дивимось на екран і перевіряємо. Зараз я складу розповідь, свою розповідь, а ви уважно слідкуйте, чи правильно я її складаю. Одне речення за одним, так? Приготувались? Слухаємо. Наступила пізня осінь. Восени день короткий, а ніч довга. Небо вкривають сірі хмари, але іноді сонечко визирає і все навкруги стає веселіше. Земля вкрита сухою травою і листям, з'являються осінні квіти. Дерева восени, в листопаді, звичайно, стоять голі. Тварини в лісі готуються до зими, вони роблять запаси, нагулюють жир, зайчик зміняє сіру шубу на білу, ведмідь вкладається спати до весни. Восени більшість птахів відлітає в теплі краї. Люди восени одягаються тепліше, тому що стає прохолодно і дуже часто бувають дощі і тумани. Так. Восени я полюбляю з друзями гратися з осіннім листям. Люблю плести віночки, збирати осінні квіти. Люблю з батьками гуляти у парку і дихати осіннім повітрям. Я дуже люблю осінь. Ось таку розповідь я склала. Так. Так. До вас, дітки, буде домашнє завдання. Вдома, нехай батьки вам допоможуть, складіть, будь ласка, свою описову розповідь про пізню осінь. Що у вас вийде? Я вважаю, що ви впораєтесь. А зараз я з вами прощаюся. До нових зустрічей, до побачення.